Чи замислювалися ви коли-небудь, наскільки міцний світ довкола? От зараз ви лежите, можливо, під теплою ковдрою, і ваше ліжко здається надійним, а стіни непорушними. А що, як я скажу вам, що це ілюзія? Що як сама реальність, той самий простір, у якому ми існуємо, тремтить, наче поверхня води у чашці чаю, що стоїть на столі в потязі? Науковці нещодавно підтвердили те, про що здогадувався ще Ейнштейн. Вони зафіксували постійний фоновий гул Всесвіту. Це не просто звук, це коливання самої тканини буття. Сьогодні ми вирушимо у неймовірно спокійну і повільну подорож до витоків цього гулу. Ми дізнаємося, чому простір дихає і як далекі чорні діри заколисують нашу галактику своїм гравітаційним танцем. Вмощуйтесь зручніше, заплющуйте очі. Давайте послухаємо тишу, яка насправді зовсім не мовчить. Щоби зрозуміти, про що саме йдеться, нам доведеться трохи відмотати час назад. Згадайте уроки фізики у школі. Нам казали, що простір – це сцена, порожня, чорна скринька, у якій висять зірки й планети. Саме так вважав Ісаак Ньютон. Для нього простір був абсолютним і нерухомим. Але потім прийшов Альберт Ейнштейн і перевернув усе догори дригом. Він запропонував уявити Всесвіт не як порожню коробку, а як тканину. Уявіть натягнуте простирадло. Якщо покласти в центр важку кулю для боулінгу, простирадло прогнеться. Якщо кинете поруч маленьку кульку, вона скотиться до великої не через магніт, а через викривлення тканини. Це і є гравітація. Ейнштейн зрозумів, що масивні об'єкти викривляють простір і час. Та найцікавіше почалося згодом. Науковці подумали, якщо тканина може гнутися, чи може вона вібрувати? Чи можуть нею йти брижі, як кола по воді, якщо кинути туди камінь? Відповідь виявилася позитивною, і ось зараз, через 100 років, ми нарешті навчилися чути ці брижі. Давайте почнемо з простого образу. Уявіть собі тихе-тихе озеро рано вранці. Вода ідеально гладка, немов дзеркало. Це наш простір у стані спокою. А тепер уявіть, десь дуже далеко, на іншому березі хтось кинув у воду камінь. Ви не бачили, як його кинули, ви не чули сплеску, але через деякий час до вас доходять маленькі, ледь помітні хвилі. Вони хитають листок латаття просто біля ваших ніг. У Всесвіті роль води виконує простір-час, а роль каменів – найважчі об'єкти, які тільки можна уявити. Чорні діри та нейтронні зорі. Коли вони рухаються, вони не просто летять крізь порожнечу.
Вони збурюють її, вони створюють хвилі, що розбігаються в усі боки зі швидкістю світла. І ці хвилі проходять крізь абсолютно все. Крізь зорі, крізь планети, крізь ваш дім і навіть крізь вас прямо зараз. Це так дивовижно усвідомлювати перед сном. Ви не відділені від космосу, ви хитаєтеся на його хвилях. Але як взагалі вчені змогли це зафіксувати? Адже ми не відчуваємо, коли нас розтягує чи стискає. Річ у тім, що ці коливання неймовірно мізерні. Уявіть, ми хочемо виміряти відстань до найближчої зірки, Проксими Центавра, це 4 світлових роки. Так ось, гравітаційна хвиля змінить цю гігантську відстань менше, ніж на товщину людської волосини. Здавалося б, виміряти це неможливо. Проте у 2015 році сталося диво. Обсерваторія Ліго вперше вловила такий сигнал. Це був спалах, короткий і різкий, ніби хтось раз ударив по барабану. Бам! І тиша. Це зіткнулися дві чорні діри. За мірками Всесвіту це була надзвичайно гучна подія. Вчені раділи, були у захваті. Ми вперше почули космос. Але це був лише самотній крик уночі. Астрофізики знали, десь там має бути не просто одинокий крик, а постійний фон, шипіт, який ніколи не стихає. Спробуймо уявити різницю між тим першим сигналом, який зафіксували раніше, і тим, що знайшли зараз. Уявіть, ви стоїте в тихій кімнаті і раптом падає ваза. Дзеньк. Ось це і є те, що зловили у 2015 році. Різка, гучна, одинична подія. Це було зіткнення чорних дір зоряної маси. Але Всесвіт величезний. У ньому мільярди галактик. І в центрі практично кожної з них знаходиться надмасивна чорна діра. Вони в мільйони і мільярди разів важчі за Сонце. Коли галактики зливаються, ці космічні монстри починають обертатися навколо одне одного. Вони не зіштовхуються миттєво, вони виконують повільний величний вальс, який триває мільйони років. І поки вони кружляють, вони постійно, щосекунди, випромінюють гравітаційні хвилі. Оскільки таких пар у Всесвіті мільйони, їхні хвилі накладаються одна на одну. І в результаті ми чуємо не різкий звук удару, а постійний низький гул. Це схоже на шум натовпу у великому ресторані, де всі розмовляють одночасно, зливаючись у єдиний постійний фон.
Цей фоновий шум має назву стохастичний гравітаційно-хвильовий фон. Назва складна, але суть надзвичайно проста. Це, по суті, голос усього Всесвіту одночасно. І щоб його почути, звичайні земні детектори не годяться, вони просто замалі. Довжина хвилі від таких гігантських чорних дір може сягати світлових років. Щоб упіймати таку хвилю, нам потрібен детектор розміром з цілу галактику. Звучить як наукова фантастика, чи не так? Збудувати прилад завбільшки з чумацький шлях. Але астрономи, люди, як виявилося, хитрі, вони зрозуміли: нічого будувати не потрібно. Всесвіт уже збудував такий детектор замість нас. Нам треба лише навчитися ним користуватися. Цим детектором виявилися пульсари. Це дивовижні зірки, про які варто поговорити окремо, поки ви зручніше вмощуєтеся під ковдрою. Пульсари – це те, що залишається після смерті зірок. Коли гігантська зірка вибухає, її ядро стискається до просто неймовірної щільності. Уявіть, ніби ви взяли наше сонце і стиснули його до розмірів якогось невеликого міста, скажімо, Москви чи Нью-Йорка. Матерія там настільки щільна, що одна чайна ложка цієї речовини важитиме мільярди тонн. Але головна їхня особливість зовсім не в цій вазі. Найголовніше, вони обертаються і роблять це просто зі скаженою швидкістю. Деякі роблять сотні обертів за секунду. Пульсари мають потужні магнітні поля, які випускають пучки радіовипромінювання. І оскільки зірка постійно обертається, цей пучок проноситься повз Землю, ніби промінь маяка. Ми бачимо спалах, спалах, спалах. І ці спалахи відбуваються з просто неймовірною точністю. Пульсари – це найточніший годинник у всьому Всесвіті. Вони точніші, ніж навіть наші найкращі атомні годинники на Землі. І ось тут починається справжня магія. Вчені відібрали кілька десятків таких пульсарів, розкиданих по всьому нашому чумацькому шляху. Фактично, вони перетворили нашу галактику на гігантську антену. Ідея полягала в наступному. Якщо простір між нами та пульсаром залишається незмінним, то сигнали від цього маяка мають надходити строго за графіком. Тік-так, тік-так. Ідеальний ритм, але якщо крізь галактику проходить гравітаційна хвиля, вона спотворює простір. Вона його то розтягує, то стискає. А отже, відстань між Землею і пульсаром також змінюється, хоча й зовсім трохи. Якщо простір розтягнувся, сигналу потрібно більше часу, щоб долетіти до нас. Він трішечки запізнюється. Якщо ж стиснувся, сигнал приходить трохи раніше.
Науковці з проекту NANOGrav спостерігали за цими зірками понад 15 років. Тільки уявіть собі це терпіння. 15 років дивитися на мерехтливі точки. Це була справді копітка праця. Потрібно було відсіяти все зайве: вплив земної атмосфери, рух планет, космічний пил. Усе це могло збити ритм. Але коли вони нарешті очистили дані, то побачили дещо неймовірне. Сигнали від пульсарів, розташованих у різних куточках неба, збивалися узгоджено. Це не була випадкова похибка одного годинника. Це виглядало так, ніби коливається сама тканина, на якій висять ці годинники. Уявіть, що ви лежите на надувному матраці в басейні разом із друзями. Ви заплющили очі, але відчуваєте, як хвиля підіймає спочатку одного друга, потім вас, потім третього. Ви розумієте, що пройшла хвиля, навіть не бачачи її. Точно так само астрономи зрозуміли, що крізь чумацький шлях проходять гігантські хвилі простору часу. Ці коливання мають неймовірно низьку частоту. Одна хвиля може пронизувати нас роками і навіть десятиліттями. Ось чому це спостереження тривало так довго. Це не швидкий скрип скрипки, це глибокий могутній бас, який лунає на самій межі сприйняття вічності. Вчені називають це музикою сфер, хоча насправді це більше схоже на гул океану, і цей гул свідчить нам про те, що Всесвіт сповнений руху, він не застиг. Навіть найпорожніші куточки космосу беруть участь у цьому танці. Просто зараз, поки ви слухаєте цей голос, через вашу кімнату проходить гребінь гравітаційної хвилі, що зародилася за мільярди років до появи самої Землі. Що ж насправді створює цей потужний фон? Основна теорія стверджує, що це пари надмасивних чорних дір. Коли дві галактики зіштовхуються, їхні ядра з часом знаходять одне одного. Уявіть двох важкоатлетів, які взялися за руки і кружляють. Їхня маса настільки величезна, що вони буквально збивають простір навколо себе, немов міксер збиває вершки. І таких пар у Всесвіті безліч. Кожна з них надсилає свій сигнал, і всі ці сигнали зливаються в єдиний хор. Ми чуємо не окрему пару, а їх усіх одночасно. Це схоже на те, як ви стоїте на березі моря і чуєте шум прибою. Ви не можете розрізнити звук падіння кожної окремої краплі, але відчуваєте потужне дихання океану. Гравітаційний фон – це і є подих Всесвіту.
Це відкриття кардинально змінює наше уявлення про реальність. Раніше ми сприймали космос як щось далеке, зірки там, а ми тут. Але гравітаційні хвилі доводять: усе взаємопов'язано. Простір – це єдине середовище. Те, що відбувається в далекій галактиці, фізично впливає на нас. Так, цей вплив мізерно малий. Він не перекине чашку з вашого столу. Але на фундаментальному рівні він змінює геометрію вашого тіла. В одну мить ви стаєте на мільярдну частку нанометра вищим і вужчим, а наступної – нижчим і ширшим. Ми всі постійно пульсуємо в такт із Всесвітом. Це надзвичайно затишна думка, ми не ізольовані. Ми є частиною спільного, єдиного процесу. Існують і інші, ще більш екзотичні теорії походження цього гулу. Деякі фізики припускають, що частина цього фонового шуму може бути відлунням Великого вибуху. Уявіть собі той самий перший момент народження Всесвіту, мить неймовірної енергії та хаосу. Цей момент міг залишити свій відбиток на самій тканині реальності, і він досі мандрує космосом. Якщо це правда, то, слухаючи цей гул, ми буквально чуємо момент створення світу. Це схоже на археологію, тільки ми розкопуємо не кістки динозаврів, а вібрації, яким 13,8 мільярдів років. Хоча ми поки що не можемо остаточно відокремити відлуння Великого вибуху від шуму чорних дір, сам факт такої можливості просто захоплює. Повернімося до відчуття спокою. Подумайте, наскільки все це відбувається плавно. Гравітаційні хвилі – це не нищівна сила цунамі, це лише ніжне коливання. Вчені порівнюють це з легким брижем. Якби Всесвіт був абсолютно тихим і нерухомим, це було б трохи моторошно, як мертва тиша у покинутій оселі. Але наявність цього фонового шуму свідчить про життя, про те, що процеси тривають, еволюція галактик не зупиняється, зорі народжуються і вмирають, чорні діри зливаються, матерія перебуває у русі. Цей гул – доказ активності та енергії, що пронизує все суще. Цікаво, що для виявлення цього ефекту вченим довелося об'єднати зусилля по всій планеті. Радіотелескопи у США, Європі, Індії, Китаї та Австралії працювали синхронно. Це теж свого роду глобальна мережа, людський детектор.
Люди різних культур і мов слухали небо разом, і вони почули одне й те саме. Реальність не статична, вона флуктує. Слово «флуктуація» тут дуже доречне. Це означає легке, випадкове відхилення. Світ ніби трохи дихає, вдих і видих, розтягування та стиснення. Цей ритм набагато повільніший за наше дихання, але він такий же природний. Уявіть собі саму структуру простору часу на мікрорівні. Якщо ми почнемо збільшувати масштаб, наче під мікроскопом, спершу ми побачимо атоми, потім ядра, далі елементарні частинки. Але якщо ми зануримося ще глибше, туди, де панує планківська довжина, найменший можливий розмір у Всесвіті, фізики припускають, що там простір буквально кипить. Це явище називають квантовою піною. Там простір і час постійно розриваються і знову склеюються, з'являються та зникають мікроскопічні тунелі. Це справжній киплячий суп реальності. І гравітаційні хвилі, цей низький протяжний гул, це макроскопічний вияв цієї складної бурхливої природи нашого світу. Більшість людей боїться чорних дір. Їм уявляється, що це монстри, які поглинають усе довкола. Але в контексті нашої розповіді чорні діри виступають у ролі творців, не руйнівників, а генераторів хвиль. Без них Всесвіт був би значно тихішим і нуднішим. Їхня гравітація настільки потужна, що не дає простору застоятися, вони перемішують, ніби збовтують космос. Можна сказати, що чорні діри – це ті самі рушії, які підтримують динаміку цієї величної космічної симфонії. А ми, перебуваючи тут на Землі, є слухачами першого ряду цього грандіозного концерту. Зараз, коли ви лежите у темряві, спробуйте уявити собі ці хвилі. Уявіть їх не як якісь загрозливі лінії на графіку, а як м'які барви. Уявіть, що простір навколо вас переливається, наче невидиме північне сяйво, повільні плавні відтінки фіолетового та темно-синього. Вони проходять крізь стіни, крізь стелю, прямують униз до самого ядра Землі, а далі й у космос, по той бік планети. Ніщо не може їх зупинити і ніщо не може їх затримати. Вони вільні, і в цій свободі є щось глибоко заспокійливе. Денні проблеми здаються такими незначними, такими крихітними, якщо порівняти їх із диханням галактик.
Науковці стверджують, що ми на порозі нової ери в астрономії. Раніше ми лише бачили Всесвіт очима або за допомогою телескопів. Тепер ми почали його чути. Це ніби ви все життя дивилися німе кіно, аж раптом у кінотеатрі ввімкнули звук. Картина світу стає об'ємною, повною. Ми дізнаємося таємниці, що були приховані в темряві. Ми зможемо зрозуміти, як саме формувалися галактики на самому початку часів. Ми зможемо перевірити теорії, які досі здавалися недоказовими. Майбутнє обіцяє бути надзвичайно цікавим. Але зараз, у цю мить, важливе лише відчуття причетності. Це відкриття має також філософський аспект. Воно нагадує нам, що стабільність – поняття відносне. Навіть порожнеча не є порожньою, навіть нерухомість сповнена руху. Але це не повинно викликати тривоги. Навпаки, це означає, що світ гнучкий. Він не застиглий камінь, він живий потік. І ми пливемо у цьому потоці. Наша свідомість, наші сни – це також частина реальності. І якщо реальність коливається, можливо, наші сни – це спосіб налаштуватися на ці космічні ритми. Хто знає. Наука поки що не може відповісти на це питання, але перед сном можна дозволити собі трохи фантазії. Незабаром це відео завершиться і залишиться лише ваш власний ритм, ритм вашого дихання, вдих і видих, ритм вашого серця. Спробуйте синхронізувати їх з уявним ритмом Всесвіту, повільно, спокійно. Уявіть, що кожен ваш видих – це маленька гравітаційна хвиля, яка йде у світ, несучи спокій. Ви в безпеці, ви вдома, і ваш дім – це не просто будівля з цегли та бетону. Ваш дім – це величезний, дихаючий, співаючий Всесвіт, який дбайливо тримає вас у своїх гравітаційних долонях. Відпустіть усі думки, нехай вони розчиняться, мов брижі на воді, коли вітер стихає. Залишається лише гладінь, тільки фон, м'який обгортаючий гул тиші. Ви – частина чогось безмежно великого та прекрасного, і це щось зараз піклується про ваш сон. Дозвольте собі зануритися у цю м'яку тканину реальності. Вона тримає вас, вона колише вас. Добраніч. Ми подолали довгий шлях від нашої спальні аж до країв спостережуваного Всесвіту і назад. Ми дізналися, що реальність – це не якась тверда сцена, а живий океан, повний вібрацій та таємних пісень, які наспівують надмасивні чорні діри.
Відкриття гравітаційного фону – це поворотний доленосний момент в історії людства, мить, коли ми нарешті почали чути сам шепіт космосу. Тепер, щоразу заплющуючи очі, ви можете пам'ятати: тиша навколо вас наповнена величчю. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ця лекція допомогла вам розслабитися і відчути зв'язок із світобудовою. Якщо вам сподобалася ця мандрівка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і, якщо ви ще не спите, напишіть у коментарях, чи почуваєтеся ви затишніше, знаючи, що Всесвіт схожий на океан. Солодких снів!